Почему всегда так Добрий день! Мене звати Валерія, я бренд-менеджер групи компанії EUROIZOL. І, як ви вже знаєте, сьогодні традиційний наш розіграш за вересень розпочинається прямо зараз. І, як ви вже знаєте, в цьому розіграші беруть участь ті, хто робить у своєму житті правильний вибір, а саме обирає на свої об'єкти водостік, який не підводить в будь-яку погоду. І зветься він Profil. Сьогодні ваші імена знаходяться вже у ось цьому боксику, імена тих, хто виконав умови у цьому місяці. І саме зараз ми дізнаємося, хто ж стане у нас щасливчиками. А підготували для вас ми ось такі призи. Це астронавтик, ліхтарик для створення космічної атмосфери вдома, потім гриль для затишних осінніх посиденьок із друзями, колонку, щоб усі ваші сусіди знали, яку музику ви любите слухати, кавомашину, яку ви дуже просили додати і в цьому місяці також, і ігрову приставку Xbox. Почнемо наш розіграш із астронавтика. І першим переможцем у нас стає будівельний регіон із Київської філії. Вітаємо вас за роботу із космічним водостоком. Ви зовсім скоро отримаєте космічну атмосферу вдома. А ми йдемо далі. І наступний приз, який сьогодні розігруємо, це гриль. І виграє його у нас Кириченко Світлана із Рівного. Вітаємо вас! І зовсім скоро, я впевнена, у вас друзів буде більше, ніж у Фейсбуці, які позбігаються на запах смачного жареного м'яса. А третій приз, який сьогодні ми розігруємо, це колонка.
І третім переможцем у нас стає Коваль Ольга із Київської філії. Вітаємо вас і ваших сусідів, які, самі того не знаючи, щойно отримали безкоштовні квитки на щоденні концерти. А наступний приз, який сьогодні ми розігруємо, це кавомашина. І переможцем стає клієнт Альянс із Харкова. Вітаємо вас! І тепер зможете ви кликати своїх друзів додому не на чай, а на справжнє капучино. І залишився на сьогодні останній приз, який може викликати насправді легкі сімейні конфлікти за телевізор, тому потрібно бути з ним дуже обережним. А переможцем стає Ель Profil Trade із Київської філії. Вітаємо вас і вітаємо всіх сьогоднішніх переможців. Ваші менеджери вже дуже-дуже скоро з вами зв'яжуться і організуємо передачу призів. А наостанок хочу нагадати, що покрівля без софітів – це як гриль без м'яса, кавомашина без кави, а ігрова приставка без джойстика. Тому обирайте на свої об'єкти правильні рішення від EUROIZOL. Чи то стриманий і матовий Айдахо, чи то сяючий і глянцевий Асканео, або преміальний і вишуканий Vox Infratop. І тоді ваші об'єкти будуть довершеними і стильними, як сьогоднішні наші подарунки. Дякуємо, що ви з нами в будь-яку погоду, і до зустрічі в наступному місяці.